А тепер трохи поговоримо про те, як продовжити термін служби вашого генератора. Перше. Використовуйте тільки якісне пальне з октановим числом не нижче 92. Друге. Не допускайте роботу генератора без або з низьким рівнем мастила. Недостатня кількість змащувальних матеріалів призводить до швидкого зносу рухомих елементів. Третє. Використовуйте тільки ті мастильні матеріали, які рекомендовані виробником. Бо повірте, він краще знає особливості своєї техніки і поганого не порадить. Четверте. Не перевантажуйте генератор. Тримайте навантаження в межах показників, заявлених виробником. А також пам'ятайте, що у деяких споживачів стартові струми вдвічі вищі за робочі показники. Вчасно міняйте повітряні фільтри і взагалі слідкуйте за чистотою генератора і місця, в якому він розташований. Дотримуйтесь регламенту обслуговування, описаного в інструкції, і все буде добре. А в наступному відео ми поговоримо з вами про вибір мастила, його види та рекомендації з заміни. До зустрічі!